Гвардії сержант. І командуєте парадом.
Старший.
Дуже командуєте парадом. А ваше посвідчення можна, будь ласка, хто ви такі?
Старший сержант. Ні, на вашу вимогу не буду показувати.
А чому?
Дмитро Петрович.
На вимогу водія.
Давайте, показуйте на вимогу водія.
Так, шановний, ви в нетверезому стані знаходитесь, ви мені теж при...
Да яка мені різниця?
Ви мені.
Я просто для вас, я просто для себе
По-моєму, ви маєте справу зі мною, а не із
Ні, я
знімаю кіно.
пасажиром.
з вами не маю поки що справи ніяк.
Я просто знімаю кіно про вас.
Ну ви ж зупинили мене.
Е, я вам пояснюю, шановний, ви в нетверезому стані. Це є порушення статті сто сімдесят восьмої Кодексу України про адмінправопорушення.
Угу. Угу. Угу.
Е, пред'явіть, пожалуйста, ви весь час на даний момент деб- дебоширите.
Я дебоширив, чи що я робив? Що ж я вам зробив?
Е, по- пожалуйста, чіпляйтесь, чіпляйтесь до мене.
Інспектор.
Що таке? Я з вами спілкуватися не буду і не хочу.
А ви чого ж ви не будете?
Ну, ні, я як свідок, інспектор, я як свідок просто, ну ось дивлюся, зараз ви зупинили автомобіль.
Свідок чого? Зараз я зупинив автомобіль, ви щось путаєте.
Да, от він стоїть, там дивіться, там автомобіль стоїть.
Ви щось путаєте. Так стоїть, я бачу.
А так ми можемо їхати.
В смислі, на вас складають постанову.
<clears throat> Ви нікого не зупинили.
А чому ви спиною повертаєтесь?
Зупинили. А транспорт.
З вами розмовляють, по-моєму.
А я не хочу.
Інспектор.
Що значить не хочу спілкуватися? Так ми поїхали тоді, якщо ви не хочете спілкуватися.
Що ви зараз документи вам показати?
Причина тоді вашої зупинки, якщо ви не хочете спілкуватися.
Та я вже вам пояснив, вже, вже декілька разів.
Льоша, вони взагалі за нами гнались, вони побачать, що нам ремні не прив'язані.
Вже декілька, вже декілька
Ось ці машини їдуть,
Ні, да нема
разів.
сто машин їде, ремні не прив'язані.
питань, дя- дядь Петь. Якщо інспектор обнаружив правопорушення, то, будь ласка, нехай зупинить і оштрафує вас в межах закону, законодавства чинного.
Все по, все по закону, все чітко по закону.
Якщо відеореєстрація, фото велася спеціаль- спеціалізованим прибором, то, будь ласка,
Конечно, все. Все чітко.
Пред'явіть.
виписуйте. Інспектор, давайте не будемо придумувати. Ви що, ви, що ви зупинили автомобіль, що ви оформляєте протокол?
Якщо ви, я бачу, бачите, вам кажу, ви, мабуть, некомпетентна людина, протокол е, за дане порушення не складається.
За яке?
Це таке.
Ну за яке саме? Ну ви ж.
Я ж вам сказав.
А за те, що ви без значка, це можна так?
За яке? Та немає значка, він їм не потрібен, дядь Петь.
Може.
Головне, що у нас е, по- змінилися тільки наклейки поліції і назва змінилася.
Як це так?
А система взагалі не змінилася.
Подождіть.
В місті Прилуки.
Як брали взятки ГАІ, так і беруть взятки.
Подож- Подожди, шановний. Так, хорошо.
Е, Як зупиняли за сто гривень, відмазували.
Це, це ви себе щось.
Я вам ситуацію навожу зараз. Е, У мене знайомий їхав недавно без документів, щоб ви так розуміли, зупинили сто гривень і поїхав далі. Отак працює наша поліція, інспектор.
А на чому ми зупинилися?
А взагалі, що зараз?
Що ця машина нас переслідувала за те, що ми не були пристебнуті ремням безпеки.
Що там, оформляється протокол? Протокол?
Зараз спиняємо п'ять машин, він не хоче зупиняти машин, бо всі їздять не пристегнуті.
Всі пристегнуті.
Ну.
Я не знаю чого. Я же всі.
Всі, всі їздять пристегнуті.
Ні, да, дядь Петь, якщо ви їхали не пристегнутий, будь ласка, хай з інспектора штрафує, але ж, е, звісно, якісь докази надасть. Ну. Повинна бути доказова база у нього. Є, будь ласка, прикладайте. Нема, пишіть без е, доказової бази.
То вам вже сказав.